Світа тихий краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? за що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичайно дівчата, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Пану, Богдане, нерозумний сину, Подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишнючи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Богдана Богданочку, якби була знала, у колисців задушила, душими під грудьми приспала, степи мої запродані жидові немоці. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль роздирає, нехай риє. Розкопує не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві сподарювати та з матері Олатину сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? То якби то знайшли те, що там схоронено не плакали б нього діти.